Так, ну що, друзі, я всіх вас вітаю на новому реплеї. Давно, давно я вже чекав, коли до мене на реплей попаде ось хоча б один з цих нових японців. І тут Type сімдесят один, десятий рівень прокачуваний. Будемо дивитися, я ну, реально хотів давно, давно побачити на ці механіки, як воно все а, дозволяє реалізувати такі хороші, хороші цифри. А як розумієте, що як давно чекав, значить не дуже, то певно й дозволяє. Якось так. А, у нас тут е, режим з однією базою, тому ми на дефі. А як відомо, загально відомо, то той, хто на дефі, вже має перевагу. Вже має перевагу і взагалі доволі таки дивний цей режим, що як це так взагалі? От, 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 ну, можливо, все-таки... Ну, такий режим, добре, я хотів запропонувати поставити їм базу десь по центру мапи, але згадав, що і такий режим теж є. Все вже Wargaming придумав до мене. Все Wargaming придумав до мене, жодної поради їм не можна дати. Який жах. Добре, підсвітили на п'ятсот вісімнадцять ей ем ікс п'ятдесят бі, він уже, певно, пішов скидати свій барабан. А наш головний герой грає агресивно, агресивно піджимається тут під камінь. І пройшла уже, до речі, півтори, півтори хвилини бою. А бій триває тут десять хвилин. Тут а, має бути турбач. Е, ну, мені цікаво, а, по, по досвіду взагалі, чи є якась компенсація для ворожої команди? Адже тут і часу менше на п'ять хвилин. І ще й базу треба захопити. Ну це, якщо чесно, максимально дивний режим. Не знаю, не знаю, навіщо в нього грати. Можливо, тільки для того, щоб надіятися потрапити якось одного разу в команду, яка обороняється. А як, а як, а що ви думаєте про цей режим? Напишіть мені в коментар. Вам він подобається, ви граєте його? І чи ви не бачите тут якоїсь несправедливості? Тому що, можливо, я помиляюся, і її тут насправді немає, і все прекрасно. Ну, до речі, непогано він накидає по лючкам. Тигр Маус приїхав! Ой-ой-ой, скільки м'яска. Type чотири Heavy і Тигр Маус. Обидва, обидва тут. Всі тут біля нашого головного героя. І як же ж він вибиває їм лючки. Поки що реалізація непогана. А ем ікс п'ятдесят бі хотів, хотів увірватися просто нам в спину, накинути барабан. А, ну, хотів накинути барабан не нам, а нашому колезі одному, цьому бідолашці, а, напевно, грилю, о боже, тут у нас і гриль, і вафля. Цікаво, цікаво, як це вони сюди надумали приїхати, ну, але вже що є, то є.
І добре, що все м'яско загалом приїхало сюди. Боже, яке мастодонтіще, це просто як Титанік, який щойно виплив з океану. Чудово пробив К дев'яносто один П Т. Т сто десять Е чотири отримує, отримує, і він уже нас фугасами просто, просто хоче хоча б щось зняти по хітпойнтам. Він бачить, що не пробиває, а гармата доволі таки приємна в цього тайпа. А ось знову цей Титанік хотів танканути. Давайте подивимося, що тут по пробиттю. триста двадцять міліметрів і чотириста альфи. Ну, непогано, непогано, непогано. Але коли ти граєш на важкому танку, хочеться значно більше мати цієї самої альфи. Пощастило йому, що на цю позицію приїхали ось такі от е, товстенькі-товстенькі е, співробітники. Ох, е, співробітники якоїсь, певно, столової, я не знаю. Ну ось вони так виїжджають, виглядають і отримають один по одному о, трішечки о, прочуханів. Добре, наш головний герой, як він там танкував, ви бачили, Type чотири Heavy, просто максимально впевнено розвернув своє дуло в сторону польоту нашого снаряду. Непогано. Ну що, буде ще один лючок. І він тільки на цій позиції накидав уже чотири тисячі. Поїхав в ангар. Все, шукай наступний бій. Ну і все. Команда обороняючих стала командою нападу. Бідолашка Пантера, а яка альфа непристойна просто для важкого танку. триста шістдесят чотири одиниці. Це жах, це реально жах. Ну, Пантера ніби афекашила або просто не зрозуміла, що він засвітився. Може, всі сповіщення в грі вимкнув та й такий, типу, не заважайте мені грати, я буду робити те, що я хочу, те, що я люблю найбільше. І я буду стояти в кущах і, і чекати. І чекати перемоги, яку ви мені забезпечите. Шість хвилин бою вже майже пройшло, майже пройшло. Напевно, зараз буде відбуватися фінальна розв'язка. Вирішив наш головний герой їхати через центр. Я думаю, що зараз підсвітить на горі кілька танків.
Ой, а що таке? А чому наші мінусуються? Ну, таке буває, друзі, ви ж знаєте. Хто дивиться мої реплеї, в нас часто трапляються такі ситуації, що головний герой залишається один з безліччю різних супротивників. Можливо, і це той самий момент. Ось тепер альфа людська чотириста шістдесят. Ну от він вибирає ті танки, в кого ще є хітпойнти. Він не йде за майстром, йому не треба фраги, йому потрібен настріл. Або ж він впевнений, що зараз зможе ще й Карнарвона забрати. Ага, не встиг, отак от, друже, отак от. Що для вас важливіше? Фраг набити? Чи забрати трішечки хітпойнтів ворожих? Ось вони солоденькі, фуловенькі, дві тисячі сто хітпойнтів стоять і чекають нас. Таке враження, що вони АФК. Ви що, серйозно? Та не може цього бути. Я не вірю в АФК танки в цій грі. вісім тисяч уже накидав. І, на жаль, він не встигає до борща. І до СТРВ не встигає, ні до кого не встигає. Перезарядився на бронебійний, напевно, щоб трішечки зекономити снарядів. І тут от зараз на нас прямо спить? Не спить. Не спить, мені здається, він навіть намагався по нам дати шот. Восьмий фраг. І арта поїхала в ангар. Все. Зрозуміло. Тут все зрозуміло. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк.
Так, ну що, подивимося результати бою. Медаль Редлі Волтерса, майстра. Накидав дев'ять тисяч одиниць шкоди, тисячу п'ятсот досвіду. Цього вистачило, щоб отримати майстра. Ну, звичайно. двадцять чотири тисячі срібла ще й в плюс пішов. Чудово. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Адже ви знаєте, як я люблю вподобайки. Та пишіть коментар.